Всім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. І в цьому відео я хотіла б вам показати мої улюблені аутфіти за останній час. Це будуть речі з нових колекцій, а також щось зі старенького, що я досі із задоволенням ношу. І я буду намагатися залишати посилання на все, що я вам буду показувати в цьому відео. І давайте почнемо. Почати хочеться з ДНК мого нового стилю, це атласні штани на гумці. Через те, що атласна тканина виглядає такою елегантною, мені здається, що немає нічого настільки зручного, комфортного та елегантного, як ось ці брюки. І до них я одягла джемпер від Arket, він з вовни, безшовний, дуже легенький. І мені дуже подобається ось ця комбінація з фактурного джемперу та ось таких атласних брюк. Ви знаєте, якщо мене б запитали, що ти можеш носити ось один аутфіт все твоє життя, я сказала б, що ось це, тому що комфорт для мене зараз на передньому плані. Сумка тут від бренду COS, вона постійно є в актуальних колекціях, якщо я не помиляюсь, я буду залишати вам посилання на всі ці речі. І тут я вам показую, що я можу комбінувати ось ці брюки навіть з ботинками. І це ті самі ботинки від Copenhagen Studios, котрі я носила 4 роки тому. Вони все ще в прекрасному стані. Мені так сподобався цей джемпер від Arket, що я купила такий ж самий, але в молочному кольорі, тому що я вважаю, що ці джемпери просто неперевершені. Ось цей молочний образ – це моя любов. Я дуже-дуже полюбляю так одягатися на якісь івенти. Моє улюблене пальто на даний момент – це пальто від COS класичного крою, воно таке структуроване, з вовни, дуже тепле, і я його ношу як з елегантними образами, так можу одягати і з кросівками, виглядає завжди неперевершено. Але мені зараз хотілося б придбати нове пальто від COS, не можу знайти його зараз в моєму розмірі. І щодо прикрас, ви бачили на відео, це ось така куля від шведської марки Edblad, в них неперевершені прикраси. І в наступному образі ви побачите ще краплю. Наступний образ також чорно-білий, і для мене це елегантність, а не щось сумне або нудне. І я дуже впевнена в собі, коли одягаюсь такі кольори, тобто раджу вам також одягатися так, як ви відчуваєте себе впевнено. Ось тут на мені ви бачите класичні білі брюки, ремінь від COS, це шкіряний, і також ця крапля, про котру я вам вже розповідала.
Ось ці черевики, вони від Arket, і це моя любов. Я щиро закохана в них, вони мені дуже нагадували Phoebe Philo, і вони дуже зручні, хоча вони на підборах. І сумка в мене тут від бренда Flattered, вона в розмірі midi, але не пам'ятаю, як називається модель сумки, тому залишу для вас посилання та скріншоти розмірів різних цих сумок. Вона найзручніша для роботи. Я кожен день беру тільки її на роботу, тому що в неї можна покласти мій ноутбук, також ланч можна туди покласти, водичку. Дуже зручно. Ось ця заколка для волосся від Arket – це моя улюблена. Це така класна річ, коли в тебе, наприклад, дуже мінімалістичний образ, це Total Black, і ось ця заколка, вона робить свою справу, вона зробить аутфіт ще елегантнішим. Зараз ви бачите мої улюблені брюки, тому що вони ідеально сидять по моїй фігурі. Це брюки від бренду &otherstories. Вони також з вовни, і я вважаю, що це мої найкращі брюки за все моє життя в плані крою, в плані того, як вони сіли на мене. Вони не занадто широкі, не занадто вузькі, просто ідеальна річ. І також хочеться вам показати, пам'ятаєте ось це пальто від Ivy and Oak? Я вам його показувала ще 3 роки тому. Все ще його із задоволенням ношу, воно зараз виглядає не так, як 3 роки тому, але це показує, з яким задоволенням я його носила. Ще одна плечова річ від бренду Arket, звичайно, це такий вершковий светр з вовни. Він в мене також з минулого року. Мені подобається комбінація такого вершкового та темно-сірого. До цього луку просто ідеально підійшов ось цей бомбер, також вершкового кольору. Це мені надіслали його дівчатка з Німеччини, котрі продають тут українські бренди. Їх платформа називається Барва, і в них можна знайти ось такий твідовий бомбер із вовни. Там в складі є вовна, але він не 100% з вовни. Хочу сказати, що на весну це дуже гарна тепла річ, і я вже не можу дочекатися, коли зможу його носити. Є ще одна річ, котра просто неперевершено передає ДНК мого стилю – це в'язана жилетка. Якщо ви на вулиці побачите дівчину в в'язаній жилетці та атласних штанах, то це йду я. І для мене такі наряди, вони з тачем модного дому The Row. Ось ці широкі брюки такого красивого, цікавого крою, вони від італійської марки Ele. І Цікаво те, що вони мені завжди надсилали одяг на співпрацю, просто щоб я зробила фотографії для їх інстаграму. І я хотіла подивитися, чи можна в них онлайн замовити їх речі, і зрозуміла, що вони продаються тільки офлайн. Тепер я вам покажу трошки коричневого кольору. Для мене коричневий став новим чорним, якщо ви розумієте, про що я. І коли я побачила ось цей навіть трошки важкий джемпер від &otherstories, він з вовни, дуже теплий. Я закохалася в нього і захотіла його придбати. Його я стилізую з Adidas Spezial. Не можу сказати, що це самі зручні кросівки, але вони симпатичні. І також з білими джинсами. Хочу сказати, що цей аутфіт виглядає трошки посереднім, але це дуже комфортно. Взимку я також одягаю до цього аутфіту мій пуховик, також кашемірову шапочку, тепле взуття і із радістю таким чином ходжу на роботу або на прогулянку до школи, будь-куди. Також хотіла вам показати, в мене є коричневе пальто від бренду Goelia. Це пальто дуже якісне, в нього гарний склад і навіть дуже красивий крій, але я не зовсім впевнена, чи добре виглядає ось це пальто з таким аутфітом. Мені воно більш подобається з елегантними нарядами. І, наприклад, ось з цим молочним аутфітом це виглядає вже краще, тому що тут атласні брюки. Також нещодавно придбала ось цю сорочку такого вільного крою від Massimo Dutti. Мені подобається те, що вона така довгенька. І таким чином, якщо я комбіную її із джемпером оверсайзним, вона все одно виглядає знизу. Мабуть, ви помітили, що в деяких аутфітах я з окулярами, і це не іміджеві окуляри. Це дійсно я стала трошки погано бачити із часом. Наступна річ, котру я дуже полюбляю вже майже 4 або 5 років, це бірмуди від бренду Diesel. Ці шорти – це найстильніше, що в мене є в гардеробі. Це на мою думку. Ви там як знаєте. І мені подобається взимку їх носити з високими сапогами. Наступним хочеться вам показати пальто від Goelia. Воно також класичного крою, виглядає майже так, як і коричневе, але з цікавинкою. Тут, якщо ви помітите, ремінь всередині самого пальто. І я спочатку подумала, що це таке. Але потім мені це сподобалось, тому що на спині це виглядає досить мінімалістично. Але є і негативні сторони цього в цієї штуки. Тобто ти маєш не забути, що щоб зав'язати, тобі потрібно його спочатку дістати, або якщо ти був зав'язаний, потім його знімаєш, тобі потрібно не забувати, що він ні за що не зачіплений, щоб ти не загубив його. Тобто цікаво, але потрібно із часом просто звикати до такої штуки. Тепер я покажу вам трошки сірого кольору. В мене є мій улюблений кашеміровий джемпер в сірому і чорному кольорі, це джемпери від COS. Придбала їх 2 роки тому. І ось цей сірий мені подобається комбінувати з білими джинсами та моїми улюбленими кросівками New Balance 530, але в сірому кольорі. Я вважаю, що це виглядає дуже чисто. Вибачаюся, але чисто, хочеться сказати ось таке слово. І до цього аутфіту я вже одягаю моє довге сіре пальто. Це пальто від бренду Peek & Cloppenburg Düsseldorf. Вони зробили його в колаборації з Anouk Eve блогершою. Вона олдскульна блогерка, дуже крута. Мабуть, ви не знали, як її звати, але обличчя ви впізнаєте, якщо ви любите мінімалізм. Також я іноді одягаю яскраві аксесуари. Це шок, але це так. В мене є ось така сумка, яка схожа на батигу, але це Peppermayo. Вона такого яскравого, насиченого, темно-червоного кольору. І останнє поєднання кольорів, котре мені дуже подобається, це сірий та вершковий. Мені здається, що я змогла це придумати за допомогою моїх кросівок, <laughs> тому що там є ці кольори. І ось так я найчастіше за все одягаюсь до своєї школи. Тоді, коли я хочу, щоб мені було найкомфортніше. На цьому це все. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Будь ласка, поставте лайк та залиште коментар, якщо це не займе вас дуже багато часу, тому що таким чином ви зможете допомагати моїм відео продвигатись на YouTube, і таким чином я буду оновлювати мою техніку, тому що вона вже стала дійсно стара. І я дякую вам за увагу. Бажаю всього найкращого, бережіть себе і всім пока!